Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ну, не знаю, що таке ідеал. Краса це само собою, як без краси.
Та ще ж говорять про якусь душевну красу.
Правду кажуть. Ой, ти там знаєш, маля.
Ти ще мала для обговорення таких дорослих тем.
Не мала. Ну, не знаю, може, вони танцюють гарно.
Може, але хто зна.
Але хіба танці то головне?
Звичайно, ні. Що з нею, постійно танцювати будемо?
Ага, зрозуміло. Що тобі зрозуміло, ти ще зовсім мала. Як на мене, то треба, щоб мала гарне почуття гумору.
І це теж, бо пожартуєш, вона не зрозуміє, буде ображатись.
Ага. Так, мій тато так жартує, і його жарти тільки він розуміє.
А мама потім ображається?
А мама вже звикла.
От бачиш, як воно важко знайти ідеал.
Це точно, хлопці.
Ой, дівчата, може, я чогось не розумію?
Ти про що? Що вже сталося?
Та що, що, хлопці навіть і спокою не дають.
Які ще хлопці? Ви про що? Вірніше, про кого?
Он про тих хлопців.
По-перше, вони малі. Ну, дуже малі.
Ну, це таке, але і в них щось є.
Та є, є. Головне розгледіти, що.
Та вони прикольні.
Так, Дашуля, ти в цьому ще нічого не розумієш.
Так, де ти, а де кохання?
Ну, подивіться на них. Невисокі, не накачані.
Може, вони, звичайно, підростуть і будуть красунчиками?
Та хоч би спортом займалась, чи що.
Та може вони і займаються?
Ти бачила?
Ну так, подумала, що могли б.
Ну, кубиків на животі я не бачила. Ні біцепсів, ні тріцепсів, ні трапеції.
Єва, де ти набралася таких словечок?
У мене аж голова розболілась.
Та я сама не знаю, що воно, від тата чула, бо він ходить до спортзалу.
А.
То думаєте, що спортивна підготовка – це головне?
Не знаю, як спортивна підготовка, але хлопець повинен бути точно сильним. Ну так, і пакети з магазину принести, і холодильник переставити, якщо треба.
А тобі лиш би пакети, холодильник, ти все про їжу думаєш.
Все правильно, згодна з усім, чоловік має бути сильним, але ж розум і доброта теж важливі.
Ой, дівчата, дівчата.
Ну що там вони говорять про нас?
Так само, як і ви.
А що ми? Ми просто розмірковуємо, що дівчатам потрібно.
Ну тобто, якими ми хлопці маємо для них бути?
Вони те саме. Про ідеал.
От хай і не підходять, у них все якось не по-справжньому.
І не кажи, самі не знають, що хочуть від нас. Хто зна що.
А може...
Ой, іди, Дашуня, що ти розумієш?
Тобі такі теми зовсім не потрібні.
Ну що вони там? Щось цікаве почула?
Можливо, про нас говорили?
Не мовчи вже, кажи.
Мріють про вас.
Вау, оце новина. Боже, я зараз не притомнюю від хвилювання.
Як же хочеться почути, що вони про мене говорили.
Ой, чому це про тебе? Можливо, вони весь час про мене мріяли.
Споримо, що я підкорю їхні серця.
Чому ти? Я це зроблю швидше.
Хочете поспорити? На що?
На що б не поспорили, а виграю я.
То що, споримо? Кажіть, на що? На що хочете? Я готова.
Спорим, хоч на пончики. Я їх обожнюю.
На пончики, так на пончики.
Мала, перебий! Пончики.
Будете пончики? Я їх обожнюю. Тримайте.
Дякую, Дашуля, сідай.
А ти мала те, що треба, знаєш, що хлопцям потрібно.
А то ті дівчата, що ходили, ходили, що хотіли.
Що вони сказали?
Про що дізналась?
Розповідай, не мовчи. Навіщо ця інтрига?
Нічого, вони з'їдять, що вони можуть говорити? До речі, з вас пончики. Я хочу маленька, але знаю, як знайти шлях до серця чоловіка.